Граючи в хентай ігри, мені важливо, щоб геймплей був щонайменше невідразливим, а бездумне закликання екрана мене дратує. Ось і я після огляду попередньої гри натрапив на ще одну гру, що називається For the Queen. Гра дуже схожа з Teamfight Tactics з Ліги Легенд, де ви виставляєте своїх воїнів для битви, а з трьох однакових воїнів ви можете зробити одного сильнішого. У кожного воїна є свої характеристики атаки, захисту, а також расові та класові вміння. Наприклад, темні ельфи швидко атакують, демони мають вампіризм, орки відкривають кровотечу, скелети завдають шкоди по області, ну а зомбі можуть воскрешатися. Вам належить захопити королівство, яке очолюють юні леді, яким усім є вісімнадцять років, і які тим більше втрачають свої шмотки, чим ближче ви до них підбираєтеся. У кожному королівстві живуть свої народи – люди, ельфи, маги та ще хтось, кого я не встиг відкрити. Кожен із народів має свої особливості. Наприклад, лікар є тільки в ельфів і тільки по лінії жриці, а їх лучниці можуть атакувати декілька цілей. У той же час тільки люди можуть відновлювати майже все своє здоров'я після бою і мають хороший захист. Після битви з противником відновлюється лише п'ятдесят відсотків від максимального здоров'я бійця, тому іноді доводиться міняти поранених бійців на свіжих. А у разі людей це робити майже не доведеться. Ви також можете дати бійцю артефакти, які покращують його характеристики. Деякі артефакти мають класові бонуси. Наприклад, сережки всім дадуть шанс криту, але якщо їх носять ельфи, то посилять ще й шкоду. А броня скелета всім дасть броню, але скелетам дасть ще й додаткове здоров'я. Крім артефактів, ви можете покращувати бонуси. Наприклад, расові бонуси, посилювати кровотечу, збільшувати кількість золота, що дається після перемоги, і так далі. Активувати ви можете лише обмежену кількість, тому вам варто визначитися, на що ви будете наголошувати. Мапа гри представлена у вигляді подій, які ви проходите щоразу. У деяких у вас є навіть варіант вибору. Наприклад, якщо зустрінете незнайомку, ви можете її захистити, і вона виявиться ворожим шпигуном, який отруїть ваш загін, і в наступній битві ви будете втрачати здоров'я. А може виявитися жертвою і дасть якусь нагороду. Якщо ж не хочете ризикувати, ви можете просто пройти вповз. Але варто розповісти про хентай-елементи. Ви граєте за генерала армії темряви, який служить своїй темній королеві, Суккубі, яка щедро винагороджує собою після кожного успішного захоплення королівства. Окрім цього, вас супроводжує сексі-демон-помічниця, яка коментуватиме різні ситуації у грі. У випадку, якщо ви не можете захопити королівство, ви можете влаштувати з нею тренування, щоб нагріндити золото для покращень. Ну а у випадку ваших успішних боїв, вона так само втрачатиме шмотки. Після перемоги над королівством ви захоплюєте їх захисниць і саджаєте у в'язницю, після чого можете відвідувати їх і робити всякі темні справи. Ви ж генерал армії темряви, вам все можна. Графіка у грі досить проста, але намальовано все дуже добре.
Красуні виглядають чудово, і мені особливо подобаються як намальовані юніти. Мені подобається чібі-арт, і смішно бачити захисницю імперії у вигляді маленького чібіка, що розмахує маленьким мечем на полі бою. Елемент випадковості тут є, і щоразу ви можете експериментувати з різними класами юнітів, що дасть вам різний ефект у битвах. З цієї причини перегравати рівні заради грінда не особливо напружує. Особливо, якщо ваша мета захопити чергову захисницю королівства і посадити її у в'язницю для втіх генерала армії темряви, тобто вас. Гру я рекомендую, гра атмосферна, помічниця чудова, а заради такої королеви не гріх і захопити все королівство людей. Ну а з вами був eXtremeAngel. Залишайте вподобайки, якщо сподобався цей огляд, залишайте коментарі щодо цієї гри і підписуйтесь на канал, якщо не хочете пропустити новий огляд. Ну а хто хоче підтримати мене фінансово, ласкаво просимо на Патреон та Buy Me A Coffee. Бувайте усі!